Доброго ранку малята! Подивіться, скільки в мене пензликів. О, бачите, вистачить на всіх вас. А в цьому стаканчику є один незвичайний пензлик. Чому він незвичайний? Бо він чарівний. Він прийшов до нас із країни творчості та малювання. Бачите, він з ученятками. І він привів нам своїх друзів. Це пан стаканчик. Стаканчик з водичкою. Це пані палітра. Так. А це малюки-фарби. Вони живуть у коробочці. Ми знаємо, для чого нам фарби, ми знаємо, для чого стаканчик, ми знаємо, для чого пензлик. А ви знаєте, діти, для чого нам палітра? Палітра нам для того, щоб змішувати фарби. Пан пензлик зі своїми друзями запрошує нас до чарівної країни малювання, де ми з вами навчимося змішувати фарби. Давайте ж подивимося, які малюки фарби живуть у цій коробочці. Так, це, яка фарба? Синя, жовта, червона, біла, зелена та чорна. Багато фарб. А ось і наш малюнок, який ми будемо малювати, це повітряні кульки. Але їх тут Більше ніж фарба, я хочу, щоб кожна кулька була різнокольорова, а що ж нам робити? Пане пензлику, а запросіть нас, будь ласка, до своєї чарівної країни та покажіть нам фарби, які ще бувають фарби. Пан пензлик запрошує вас до чарівної країни малювання. Подивіться зараз мультик і запам'ятайте, які кольори там були. У мене пензлик є чудовий, і з ним мандрую я світами. Він розмальовує усе своїми диво кольорами. Ялинка зелена, блакитний ставочок, коричневий пень та руденький грибочок, синіми стрічками в'ється струмочок, жовтими грушами тішить садочок. Гей, мій потяг мчить, біжить, пихтить, летять у даль вагони. Зелений, синій, голубий, оранжевий, червоний. Ще й фіолетовий вчепивсь, не хоче відставати. Цукерками будемо їх сьогодні частувати. Червоні цукерки в червоний вагончик в зелений поставим в зелений батончик. У синій вагон летять сині цукерки, а в помаранчевий, мов феєрверки. Жовті, блакитні, червоні, зелені. Їх наберем у барвисті кишені. Щоб до сходжу кожен день смакувати та кольорові обгортки збирати, ось помаранчеві, сині блакитні, ще фіолетові та непомітні, білі обгортки, сірі й червоні, та жовті й зелені в зеленім вагоні. А коли вечір та ніч наступає, барва яскрава кудись пропадає, та пензлик невтомний, тоді не сумує. У небі нічному він зорі фарбує. Он сині жаринки горять У ГОРІ, червоні привіти несуть до землі, до нас посміхаються білі зоринки, неначе маленькі красиві сніжинки, а жовті по чорному небі мандрують та за порядком в сузір'ях пильнують. Гол, а де зорі зелені пропали? Пробачте, юначе, ви певно не знали. Зелених зірок тут у нас не існує. Мій пензлик їх миттю для вас намалює, а ще розфарбує кометам хвости і між планетами зробить мости, щоб ми і по небу могли мандрувати, та фарби барвисті усім роздавати. Сині, блакитні, мов небо, й червоні, жовті й зелені, в зеленім вагоні.